Іноземні волонтери в Южненській лікарні. В заклад 6 вересня приїхала група небайдужих людей з Польщі. Вони допомагають Україні з перших днів повномасштабного вторгнення. Цього разу приїхали подивитися, як застосовується медичне обладнання, яке передавали вони та організації з Франції.
Przywozimy do Was od początku wojny pomoc humanitarną, głównie medyczną.
Ми привозили вам гуманітарну допомогу, здебільшого медичну, з початку війни.
Teraz przyjechaliśmy, niestety nie mamy już busa, który moglibyśmy przewozić, tak jak wcześniej, rzeczy medyczne.
Зараз ми приїхали, та, на жаль, в нас немає автобуса, яким ми могли б привезти медичне обладнання, як раніше.
Udało nam się uzbierać troszkę pieniędzy i co się zmieściło nam do osobowego samochodu, to przywieźliśmy.
Нам вдалося зібрати небагато грошей і привезти те, що вмістилося в нашу автівку.
Ale też z racji tego, że te wszystkie dary pochodzą z Francji, oni nam bardzo ufają i to my decydujemy, gdzie to trafi.
Ця допомога привозиться з Франції, вони нам дуже довіряють. Ми дізнаємося про трафік, нам кажуть, де допомога потрібна, але французи очікують, що ми їм покажемо, куди вона направляється.
Ja ufam Jurijowi, bo wiem, że wszystko, co tam Jurijowi trafi w dobre ręce, tam, gdzie jest potrzebne.
Тому ми приїхали побачити, де зараз речі, які останніми надсилали сюди, і як допомогли ми фактично.
Ale Francja też ode mnie oczekuje, że ja im pokażę, gdzie to trafiło. Dlatego też przyjechaliśmy zobaczyć, gdzie te rzeczy, które... Co myślicie, jaki mamy szpital?
Як вважаєте, яка в нас лікарня? Дуже гарна, виглядає новою та дуже доглянутою.
Oj, bardzo ładny, on wygląda na nowy, bardzo zadbany, przyjemni ludzie, lekarze, pielęgniarki, bardzo fajny szpital.
Приємні люди, лікарі та медсестри. Дуже гарна лікарня. Ми дуже радіємо, що можемо допомогти цій лікарні.
Bardzo się cieszymy, że możemy pomagać w tym szpitalu. Jaka była droga?
Якою була ваша дорога сюди? Дорога не була поганою, я маю на увазі, що цього разу не заважала погода.
Nie była zła droga, znaczy nie było pogody <laughs> tym razem.
Літали ракети, слухали ми, як вони літали.
Latały rakiety, słyszeliśmy, jak latały, ale no już tutaj jesteśmy, już nawet nie liczę ile razy, ale jesteśmy tu tak raz na miesiąc, także się przyzwyczailiśmy.
Але ми вже тут, я навіть не можу порахувати, скільки разів ми тут були. Ми в Україні раз на місяць буваємо, тому звикли до цього.
<clears throat> Jedziemy tutaj około 16 godzin z Polski do Jużnego, ale przyjeżdżamy, bo to Juri, chłopaki na jednostce, jak rodzina jesteśmy, już znamy się tyle czasu, że no nie możemy nie przyjechać.
Їдемо ми сюди близько 16 годин з Польщі до Южного, але приїжджаємо, бо тут Юрій та хлопці. Ми вже як сім'я. Ми вже стільки часу знаємо один одного, що не можемо не приїхати.
Już mówimy, że nie przyjedziemy, bo droga, bo mamy swoje sprawy w Polsce, ale po miesiącu już no Darek, jedziemy, no jedziemy, no i przyjeżdżamy.
Буває, кажемо, що не приїдемо, тому що це дорого, і в нас є свої справи в Польщі. Але через місяць я кажу: Дарику, поїхали, ну поїхали, і приїжджаємо.
Dziękuję bardzo.
Волонтери й волонтерки з Польщі пройшлися екскурсією по лікарні. Побачили 4 ліжка, які передали закладу.
Використовуються у палатах, де знаходяться пацієнти. Зазвичай це пацієнти післяопераційні, тому що два ліжка в нас розміщені в хірургічному відділенні, одне ліжко в нас розміщене в пологовому відділенні і одне з ліжок розміщено в багатопрофільному відділенні. Тобто вже для таких пацієнтів, які потребують додаткових умов перебування. За якістю зручні, функціональні, пацієнтам зручно. Що добре, експлуатуються на постійній основі, нам подобається. Завжди важлива така допомога, тому що в першу чергу це якість надання медичної допомоги, це зручність для пацієнта, зручність для медичного персоналу.
В Южному допомога розподіляється через волонтерський штаб «Незламні». Там розповідають, за 2,5 роки польські та французькі партнери передали десятки тонн гуманітарних вантажів.
Генеральний спонсор цієї допомоги – це Франція, яка працює з Дареком і з Мартою. Потім вже ця допомога йде через Червоноград до нашого міста. І Просто була така в них мета побачити, де що є, що воно допомагає нашим лікарням. Ми возимо від них медичне обладнання, це і медичні ліжка, і апарати ШВЛ. Каже, коштує близько 300 тисяч. Вон зараз поїхав один апарат ШВЛ до шпиталя міста Суми. Всі розуміють, що там зараз коїться. Ще один апарат у нас є. Це апарат ШВЛ, він у нас на складах. Це наші друзі реально. Так що низькі поклони від всіх нас, від нашого міста, від всіх громадян нашої України. Для них це теж рідна країна зараз.
Після Южненської лікарні польські волонтери і волонтерки поїхали в Одеський онкоцентр.